Служіння з прославлення, з поклоніння. Привітайте один одного. Скажи, що ти благословіння в Ісусі Христі, що ти Божа дитина. Алілуя! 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 І давайте ми будемо призивати Духа Святого на це місце. Боже наш великий та всемогутній, сьогодні прекрасний день, коли ми можемо прославити Тебе, коли ми можемо сьогодні шукати Тебе в єдності з церквою, коли ми можемо сьогодні взивати до небес. О, наш Ісус, сьогодні твій день, коли ми можемо сьогодні мати зустріч з Тобою. Ти наповняючий, Господь, Ти люблячий, Ти все і усе в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми просимо, наповняй сьогодні це місце своєю Божою присутністю, наповняй це місце своїми откровеннями, наповняй це місце, щоб, Господь, було більше сердець, які, Господь, будуть відкриті перед Тобою, які будуть шанувати Тебе, які будуть поклонятися в Тобі, в дусі та в єдності. Тебе, Господь, нема подібних ні на небі, ні на землі, тому що Ти є Цар, Ти Бог і Ти всемогутній Творець. Амен! Давайте ми прославимо гідною хвалою. Алілуя! Алілуя! О, Господь, ми сьогодні належимо Тобі. Ми хочемо бути в Твоїй присутності. Бог для мене приготував ти стіл на очах у ворогів моїх. Ти за мене кров свою пролив, ми хвалою переможем. Бог для мене приготував ти стіл на очах у ворогів моїх. Ти за мене кров свою пролив, ми хвалою переможем. О, ми віримо, що ти все здолаєш. Я вірю, все здолаєш ти, і я співати буду про діла твої. Ми хвалою переможем, ми хвалою переможем, ми хвалою переможем, переможем ми. Ти віриш? Ми хвалою переможем, ми хвалою переможем, ми хвалою переможем, Переможемо ми. У долині ти поруч, знаю я, за мною ідуть милість і Божа доброта. Моя зброя — це вдячність і хвала, ми хвалою переможем. Заспівай з вірою своєю. Я вірю, все здолаєш ти, і я співати буду про діла твої. Ми хвалою переможем, ми хвалою переможем, ми хвалою переможем, переможемо ми. Ми хвалою переможем, ми хвалою переможем, ми хвалою переможем, переможемо ми. Лише з тобою ми віримо, Боже, що сьогодні можемо співати і нашою хвалою ми будемо мати перемогу, тому що ти йде попереду нас. О, ти виводиш нас із всякого гріха, від всякого ранку, від всякої болі. О, ти наш Бог! Коли навколо ворог, знай, що поруч мій Бог. Коли навколо ворог, знай, що поруч мій Бог. Скажи, коли навколо є ворог, знай, що поруч. Я не вірю в те, що бачать мої очі, але я знаю, що за мене йде Бог, що він є сильніший всіх. Коли навколо є ворог, знай, що поруч мій Бог. Коли навколо є ворог, знай, що поруч мій Бог. Коли, коли навколо є ворог, знай, що поруч мій Бог. Ми хвалою переможе. Алілуя! Скажи з вірою, ми хвалою переможе. Ми хвалою переможе. Ми хвалою переможе. Переможемо ми. Ми хвалою переможем. Ми хвалою переможем. Ми хвалою переможем. Переможемо ми. З тобою, наш Ісус. Коли навколо є ворог, Знаю, що поруч мій Бог. Коли навколо є ворог, знаю, що поруч мій Бог. Коли навколо є ворог, знаю, що поруч мій Бог. Ми хвалою переможе. Лише з тобою. Ми хвалою переможе. Ми хвалою переможе. Коли навколо є ворог, знаю, що поруч мій Бог. Коли навколо є ворог, знаю, що поруч мій Бог. Коли навколо є ворог, знаю, що поруч мій Бог. Алілуя! Всі, хто вірить в Господа, давайте дамо йому велику славу!
Алілуя! Він гідний слави, шани, честі, хвали. І ми будемо славити Господа нашого з радістю, тому що Він спас нас. Алілуя! Коли ми прославляємо, то стіни всяких проблем, вони падають від Твоєї хвали. Тому слав Господа голосніше! Я дякую, я дякую за все, що ти зробив, Ісус. Радію знов, радію знов, бо ти мій Бог, радію знов. Благословлю, благословлю ім'я Твоє, благословлю, радію знов, радію знов, бо ти мій Бог, радію. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на, прославляй всім серцем. На-на-на-на-на, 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 на-на. Заспівай! Я дякую, я дякую за все, що ти зробив, Ісус. Радію знов, радію знов, бо ти мій Бог, радію знов. Благословлю, благословлю ім'я Твоє, благословлю, радію знов, радію знов, бо ти мій Бог, радію. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на, прославляю Його! Ще, ще! На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, На-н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 а. Прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають, прославляю, прославляю, стіни падають, стіни ще скажи, прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають, прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають. Алілуя! На-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. Слав, слав всім серцем! На-на-на-на-на-на. Я дякую, я дякую за все, що ти зробив, Ісус. Радію знов, радію знов, бо ти мій Бог, радію знов. Благословлю, благословлю ім'я Твоє. Співай, співай до Господа! Радію знов, радію знов, бо ти мій Бог. Прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають, прославляю, прославляю, стіни падають, За все, що ти зробив, прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають, прославляю, прославляю, стіни падають, стіни падають. Халилюя! Халилюя! Твоя хвала, це твоя перемога над проблемами, прокляттями, всяким гріхом. Амен!
Алілуя! Будемо далі прославляти нашого Господа в радості! Амен! Нехай сьогодні Божа злива наповнить нас! О, Ісус! Ісус! Ми шукаємо лише Тебе! Гей! Благодать прийшла з небес, прославлю я тебе. Блукав колись, але воскрес, сліпим був я, а тепер бачу твоє світло, Алілуя, благодать знову лється на нас. Алілуя, зливами, зливами любові. Алілуя, благодать, серце зцілює моє. Алілуя, зливами, зливами любові. Наповняй своїми зливами наше життя, Ісус. Скажи, о, благодать прийшла з небес, прославлю я тебе. О, Ісус, блукав колись, але воскрес, сліпий був я, а тепер бачу твоє світло. Алілуя, благодать знову лється на нас. Алілуя, зливами, зливами любові. Алілуя, благодать, серце зцілює моє. Алілуя, зливами, скажи, зливами, зливами любові. Алілуя, благодать знову лється на нас. Алілуя, зливами, зливами любові. Алілуя, благодать, серце зцілює моє. Алілуя, зливами, що? Зливами любові. Алілуя! Ми дякуємо тобі, Боже, що сьогодні твої зливи любові, вони протікають в нашому житті, що сьогодні ми відчуваємо твою присутність, твій Божий захист, твою благодать, яка, Господь, сходить з небес, яка наповнює нас, о, до ізбитка! Алілуя!